Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру та любов.
Пийте, гуляйте, про нас не забувайте.
Пийте, гуляйте, про нас не забувайте.
Дякую. Починай.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Колядуй.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках. Діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля, розквітне знову Україна, сильна, вільна і єдина. Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай Божа допомога завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної родини Бог благословить ваші родини.
Дякуємо.
Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Не спішіть.
Хай Ісус, мале
Дорожні з дороги зблудили, ми до тебе, господарю, в гості загостили. Наш Ісус, мале дитя.
Виключайся.